Наш абсолютно прагматичний час, 21 століття, насправді ми втрачаємо певні цінності, але залишається одна єдина оаза – це прекрасне, чисте почуття, яке ми називаємо кохання. Ну що ж, під ваші бурхливі оплески запрошуємо Андрій!
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces.
Кохання всього життя нашого Андрія. Зустрічайте нашу прекрасну, вродливу, граційну наречену Галину. Ваші оплески, шановні друзі, як мога гучніше!
Call the police.
Як це сталося? За яких умов це відбувалося?
Андрійко був в творчих пошуках. Ну, а в мене багато гарних коліжанок. Ну, і ми так думали, думала собі, я щось там Галинку нагадала собі.
І смачний поцілунок від наших молодят. Нехай кожен день буде святковим, а не тільки сьогоднішній. Щоб кожен ранок ви починали не з горнятка кави, а з справді таких дуже важливих слів, які можуть побороти абсолютно все. Розпочинайте свій день зі слів «Я тебе кохаю». Я впевнений, що ви будете щасливі протягом всього дня. І впевнений протягом всього свого сімейного життя. Ми запустимо невеличкий такий музичний уривок, а ви спробуєте його відтворити. Знаєте, мені найбільше подобається погляд водія маршрутки, коли йому показують посвідчення.
Передаємо за проїзд.
Їде маршрутка, як велика собача будка.
Ми будемо вносити гроші в банку. Ну і, звісно ж, ті всі кошти відправляться в фонд майбутніх тата і мамусі. Ось він, весільний торт. Давайте, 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 прокидаємось. Гей! Разом рука в руці маєте зробити перший надріз. Готові? 3, 2, 1. Починаємо! Сьогодні в нас унікальний святковий чарівний торт. <laughs> Обезжирений нульовочка. Спеціально для вас, щоб не зашкодити вашій прекрасній фігурі. 3, 2, 1, 0. Пуск!
Don't believe me, just watch.
Що ви хотіли сказати тобі? 098 47 07 567.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.